Ізраїльсько-палестинський конфлікт – це, мабуть, одна з найскладніших і найтриваліших тем сучасної історії, яка вже понад сімдесят п'ять років не сходить зі шпальт світових видань. Сьогодні в цьому розборі ми спробуємо пройтися ключовими етапами цього протистояння, щоб зрозуміти, як усе починалося і чому ми опинилися в тій точці, де є сьогодні. І все, по суті, зводиться до одного ключового питання. Як одне єдине голосування в Організації Об'єднаних Націй, яке відбулося далекого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, змогло запустити такий довгий і складний ланцюг подій? Саме в цьому ми будемо розбиратися.
Отже, частина перша – план поділу. Уявимо собі світ одразу після Другої світової війни. Старі імперії руйнуються, з'являються нові держави. І от у центрі уваги опиняється Палестина під британським управлінням, де розгортається справжня боротьба між арабським та єврейським національними рухами. Зрештою, британці, не в змозі впоратися, передають це питання на розгляд новоствореної О О Н.
Перш ніж іти далі, давайте на хвилинку зупинимось на термінах. Що ж таке Палестина? Назва ця дуже давня, ще з часів Римської імперії. Але ось що важливо. Сучасне значення слова «палестинці» сформувалося не так давно. Якщо раніше так могли називати всіх, хто жив у регіоні, то після війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року цей термін остаточно закріпився за арабським населенням територій, окупованих Ізраїлем.
І ось він, той самий переломний момент. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Генеральна асамблея О О Н голосує за резолюцію про поділ. План був такий – створити дві держави. Єврейській відводилося трохи більше половини території – п'ятдесят сім відсотків, арабській – сорок три відсотки. А що ж з Єрусалимом, священним містом для трьох світових релігій? Йому вирішили надати особливий міжнародний статус під контролем О О Н. Здавалося б, мудре рішення.
А от що найцікавіше, це хто підтримав цей план. Просто неймовірно, так? В розпал холодної війни і Сполучені Штати, і Радянський Союз опинилися по один бік. Щоправда, мотиви у них були абсолютно різні. Для Сталіна це був шанс послабити британців у регіоні. А от американський президент Труман, попри спротив власного держдепартаменту, думав про голоси виборців. Саме ця несподівана єдність двох наддержав і забезпечила успіх резолюції.
Переходимо до другої частини – держава, народжена у війні. Але, як це часто буває, план на папері – це одне, а реальність – зовсім інше. Рішення О О Н не принесло миру. Навпаки, воно стало іскрою, що розпалила справжнє полум'я.
І от настає цей день, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Давид Бен-Гуріон зачитує Декларацію незалежності держави Ізраїль. Реакція світу була абсолютно полярною. Єврейська сторона погодилася на план О О Н, а от Ліга арабських держав категорично його відкинула.
І що ж відбувається далі? Буквально наступного дня армії п'яти арабських країн починають вторгнення. Починається перша арабо-ізраїльська війна. Та всупереч усьому, молода ізраїльська держава не просто вистояла, а й значно розширила свої кордони.
І найтрагічніший підсумок – арабську палестинську державу так і не було створено. Її землі поділили між собою Ізраїль, Єгипет та Йорданія. Саме тоді і почалася криза палестинських біженців, яка триває досі. Переходимо до третьої частини – шестиденна трансформація. Минуло майже двадцять років, але мир так і не настав. Напруга не спадала, вона, знаєте, просто накопичувалася, як пара в котлі. І врешті-решт це призвело до війни, яка назавжди змінила політичну карту Близького Сходу. Щоб зрозуміти атмосферу того часу, достатньо просто послухати, що говорили лідери. Риторика була, м'яко кажучи, войовничою. Єгипетський президент Насер говорив про тотальну війну, а його іракський колега висловлювався ще пряміше – «Зметемо Ізраїль з лиця землі». Ну, в такій атмосфері відчуття неминучої загрози просто висіло в повітрі.
Ізраїль завдав превентивного удару. Результат був просто приголомшливим. Тільки вдумайтеся в цю цифру – у три з половиною рази саме настільки збільшилася територія під контролем Ізраїлю. І все це за шість днів. Це була не просто перемога, це був справжній бліцкриг, який продемонстрував колосальну перевагу ізраїльської армії.
Так, отже, що це означало на практиці? Ізраїль захопив Синайський півостров, сектор Гази, Західний берег, Східний Єрусалим і Голанські висоти. І головний висновок, як зазначають історики, після цієї війни Ізраїль остаточно утвердився як домінуюча військова сила в регіоні. Питання його існування, по суті, було знято з порядку денного. Але історія на цьому не зупиняється. Частина четверта. Війна несподіванка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Здавалося б, Ізраїль на піку своєї могутності. Його армія вважається непереможною. Та наступний конфлікт довів, що в цій історії немає нічого остаточного.
Давайте просто швидко пробіжимося по хронології, щоб освіжити пам'ять. Війна судного дня стала четвертою великою війною всього за двадцять п'ять років. Кожен із цих конфліктів залишав глибокі шрами і змінював розклад сил.
Уявіть собі картину. шосте жовтня. Йом-Кіпур – це найсвятіший день в юдаїзмі, судний день. Усе життя в Ізраїлі буквально замирає. І саме в цей момент Єгипет та Сирія завдають раптового скоординованого удару. Ізраїльська армія, що складалася переважно з резервістів, була захоплена зненацька. Початковий успіх арабських армій був приголомшливим.
І ось тут ми підходимо до дуже цікавого моменту. Як так вийшло, що обидві сторони оголосили про свою перемогу? Для арабського світу це була величезна психологічна перемога. Вони довели, що ізраїльську армію можна перемагати, зруйнували міф про її непереможність. А для Ізраїлю це була перемога військова, адже, попри жахливі початкові втрати, вони змогли мобілізуватися, перейти в контрнаступ і зупинилися за крок від столиць ворога. Саме ця подвійна інтерпретація і відкрила шлях до дипломатії.
Частина п'ята. Невловимий мир. Як не дивно, саме цей кривавий конфлікт, цей шок тисяча дев'ятсот сімдесят третього року створив несподіване вікно можливостей і підштовхнув сторони до перших серйозних спроб домовитися.
І дійсно, в наступні роки відбулося кілька, без перебільшення, історичних подій. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік – Кемп Девід. Єгипет стає першою арабською країною, що уклала мир з Ізраїлем. Потім тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік – знамените рукостискання на галявині Білого дому, коли Ізраїль та Організація визволення Палестини визнали одне одного. А вже наступного року до мирного процесу приєдналася Йорданія. Угоди в Осло, про які всі чули. Яка в них була логіка? План був такий – рухатися крок за кроком. Спочатку найважливіше – взаємне визнання. Потім створення палестинської автономії для самоврядування. І вже на третьому етапі, протягом п'яти років, мали вирішити найболючіші питання – кордони, біженці, Єрусалим. Це була така собі дорожня карта до миру, яка давала величезну надію. І ось ми підходимо до сьогодення, частина шоста. Сьогоднішній невирішений конфлікт. Як ми знаємо, п'ятирічний план не спрацював, мирний процес зайшов у глухий кут, і ті фундаментальні проблеми, які мали вирішити тоді, залишаються невирішеними і сьогодні. І ці проблеми, вони, ну, вони фундаментальні. Статус Єрусалима – це не просто про політику, це про віру, про історію для мільйонів людей. Ізраїльські поселення, які для одних є гарантією безпеки, для інших – головною перешкодою для створення своєї держави. Питання біженців, кордонів, безпеки – додайте до цього ще й глибокий розкол між самими палестинцями. Кожен із цих пунктів – це надзвичайно складний вузол, розв'язати який поки не вдалося.
І от коли дивишся на всю цю сімдесятп'ятирічну історію, стає зрозуміло, що старі шляхи, вони зайшли в глухий кут. Війни не принесли остаточного миру, а мирні угоди не змогли вирішити ключових проблем. Тож головне питання залишається відкритим. Якою може бути нова сторінка для двох народів, чиї долі так тісно і трагічно переплелися на цій землі? І чи можлива вона взагалі? На це питання відповіді поки що немає.